Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони – це значить для нас держава, закон, честь, наказ.
Поздоровляю вас з врученням курсантських погонів! Слава! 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 Переконаний, що погони будуть більшими, буде збільшуватись кількість зірок, потім величина зірок буде збільшуватись. Ви будете гідними і тих випускників, які сьогодні служать і досягли значних успіхів. А ваше молодече завзяття, максималізм, ну, як ніколи потрібен нашому суспільству. І ми повинні вистояти, повинні навчатись так, щоб зброю тримали міцно, щоб обов'язково відстояли і свій суверенітет, і свою незалежність та цілісність України. Слава Україні!
Героям слава! Погони – це значить для нас держава, закон, честь, наказ.